Вчора Наташа приготувала свою фірмову печінку з яблуками. Діти змели за півдня. А я що? Я теж, може, хочу. Готую печінку з яблуками на правильному харчуванні. В мене яловича печінка, кусочок такий грам сімсот. Знімаємо плівку і нарізаю. Хто як хоче, я люблю такими слайсами. Повздовж і ще разочок поперек. Перекладаю в мисочку, заливаю молоком і залишаю.
Кажу, короче, отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому.
На гарнір буде картопля. Нарізаю слайсами, заливаю водою і також залишаю. Сам пішов на двір поприбирати, годинку попрацював, саме в азарт війшов і дощ почався. Вертаюсь на кухню. Готую бабині яблука, шинкую цибулю. Знаєте, як те бабині яблуко? Коли приїхав до баби в село, вона тобі врізала яблуко, а воно пахне цибулею від ножа. То я так само після цибулі шинкую яблучко, можна просто кусочками нарізати, мені так зручніше. І перекладаю до цибулі. Туди печінку, посолив, поперчив, баночку грецького йогурту, перемішав і під кришечку в духовку. Так, далі гарнір. Беру два стакана молока, вбиваю туди два яйця, осторожно, не розляпай. Натираю сто п'ятдесят грам сиру моцарели, кусочок з'їв, половину до яйця, половину залишив на потім, куркума, паприка, сіль, перець і сухий чесник. Перемішав, беру картоплю, виливаю туди половину цієї суміші, перемішав і викладаю отак, типу, типу гратен буде, да? Ну, типу, це не гратен, я не претендую. Потім беру стручкову фасолю, решту заправочки вливаю туди і викладаю так на тарілку половину картоплі, половину фасолі. Так, і так само відправляю в духовку, але вже під фольгою. Так, і тут в мене сталася халепа, приїхали хлопці з РЕСу, вирішили відключати мені світло. Правда, ненадовго виключили, десь на півгодинки. Кажуть, ви часто готуєте в духовці, у вас іде багато світла, поставимо вам лічильника день-ніч. Будете тепер по ночам готувати. А я що? Я тільки за. Ну все, новий лічильник. Могли б і підкрутити там щось трошки, я б їх печінкою пригостив. Жартую, звичайно, ви що? У мене просто спеціальність електрифікація і автоматизація сільського господарства. Так що я сам собі в селі можу скрутити, якщо що. Ну, десь в загальному воно в мене стояло в духовці все до двох годин при ста шістдесяти градусах. Так, посипав сиром, ну і все. Приступаємо до дегустації. Чесно кажучи, я не так хотів печінки, як мені подобається ця картопля. Наташа ще приготувала помідори по-рівенськи.
У нас в сім'ї поповнення. Валерія приїхала з Словакії на канікули, будемо її трошки відкормлювати. Ну і що, тепер з цим лічильником прийдеться готувати по ночам. Будемо робити прямі ефіри. Назвемо канал е, «Ночний жор». Така в мене презентація. Насправді печінка вийшла дуже м'ягенька, смачненька. Ну і вам смачного і гарного вечора.